Працювати у час війни – необхідність, адже Україні неабияк потрібна стабільна фінансова підтримка громадян. Щоб підсилювати економіку, компанія «Агропродсервіс» справляється з усіма труднощами, які створює війна. Наприклад, одна з її молочних ферм продовжує працювати, платити податки, надавати робочі місця та забезпечувати українців молоком екстра-класу.
В даний час дуже такого молока мало є, бо тому що це треба спеціальна технологія, спеціальні апарати, спеціальна апаратура, яка повинна давати ото молоко. Значить, це правильно підібраний раціон, який, до речі, складає головний технолог, який від того раціону саме перше береться нормальне молоко. І потім догляд, доїння через апарати, через фільтри різні, через охолодження. І тому то ми маємо, згідно результату, маємо екстра молоко.
Для того, щоб молоко було безпечним для вживання, його перевіряють двічі на день спеціальними приладами. Також кожних 2 тижні продукт відправляють у державні служби перевірки.
Ми на місці перевіряємо на антибіотик, чи немає антибіотика не присутній в молоці. Перевіряємо кожну корову. Ми також робимо аналіз на жир, білок і аж тоді відправляємо на молокозавод.
Ця молочна ферма – одна з кращих в Україні. Рейтинг ферм визначається за кількістю надоїв молока.
Тваринництво повинно бути на кожній ділянці людини. І от своєю працею ще раз ми доказуємо тим, що ми є надійний тил. І от такий спосіб допомагаємо от нашій армії перемагати нашого ворога.
На фермі запевняють, що українці цього року будуть з молоком.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.